Так, друзья, всем привет! Начали и мы уборку нашего подсолнуха. Вот такий подсолнух у нас в цьому году. Хто як думає, скільки сипе, пишіть у коментарях. Ну, я вам скажу, хорошо сипе. Це в нас Lidea Андромеда. Тут це подсолнух по подсолнуху, дивіться який. З удобренням сіялося, ну небагато удобрення, саме мінімально, там 40 кг, наверное, а то й менше. Бризкалося бором два рази. Перший раз в несколько там пар листків, а другий раз еле трактор уже заходив. І отака получилася семечка. Бомба. Нам нравится. Сейчас я, бо однією рукою невдобно. Ну, семечка, конечно, хороша. Як все нормально, ми і на следующий год таку саму посадимо. Дебела. Ну тут ми вже бункер висипали. Оце тут. Не знаю. Тут 1,6 гектара. Оце бункер уже повен, а ще одно скільки коси. Головки такі, ну, добротні. Ну, підзніму, як будемо вже висипати, і скажу примерно, скільки воно дало. Так, друзья. Короче, скосили ми цей кусок. Повен бункер я висипав і осьочки теж повен. Оце два бункера. Два бункера. Зараз він розгортає. Непогано, звісно, сипануло. Десь до 30-ки, я думаю, сипануло. Це тут другий раз уже подсолнух. Тут ми сіяли Lidea. І то по краям тут щось рідкувато було, ну то випалили, то ще щось. Оце як по нагони заїжджаєш, оце тут а тоді да.
Теж ми тут обробили його. І тепер косимо. Другий раз, ну, камні, можна було б і пшеницю посіяти, ну, камні мішають. Страшно в жатку. Ще в цьому году ще буде, мабуть, тут подсолнух, а тоді аж пшениця. Ми ще підсобираємо бута. Ну, ми пахаємо і тоді собираємо його, і культивіруємо, опять собираємо. Отакі діла. Зараз розгортаю і буду насипати повну йому машину, що останеться, тоді я ще переїжджаю на один кусок. Отакі діла. Так, друзі, переїхали ми на другий кусок. Тут теж нездоровий, але вже він висох. Тут та же сама семочка Lidea. Дивіться, яка. Ух. Непогано сипе, звісно. Чистенька. Містами, де дощі ото позмивали, були у нас ливні йшли. Там он я оставив під кінець. Ну а так, діло движеться. До тридцятки, я думаю, буде сипати. Отакі діла. Тут уже покосили. А це у нас тут трошки 1,3 гектара. Надо докосити. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.